Збройних сил України звільнили Удачне. Невже це переломний момент? Підпишіться, щоб не пропустити головне. Чи довго ще чекати на перемогу? Сили оборони України звільнили селище Удачне на Донеччині та встановили там український прапор. Операція відбулася на Покровському напрямку. Син підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія воював у розвідці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади і зник безвісти в Бахмуті у травні дві тисячі двадцять третього року. Росіяни вночі атакували Білу Церкву на Київщині. Загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесятого року, народження який згорів живцем внаслідок обстрілу. Вночі другого вересня армія Російської Федерації атакувала Суми двома шахедами. Поранено чотирнадцятирічну дівчину. На місці удару усувають наслідки обстрілу. У Київській міській військовій адміністрації підтвердили інформацію про падіння уламків російського безпілотника на території дитячого садка. На щастя, ніхто не постраждав. У східному Афганістані кількість жертв потужного землетрусу зросла до дев'ятисот осіб, ще щонайменше три тисячі людей отримали поранення. Лондонському «Арсеналу» вдалося знайти нову команду для українця Олександра Зінченка. Український захисник став гравцем Ноттінгем Форест на правах річної оренди. За підсумками першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року в Росії частка збиткових підприємств зросла до тридцяти цілих чотирьох десятих відсотка. Це найвищий показник з дві тисячі двадцятого року. Сьогодні, другого вересня, київське «Динамо» офіційно оголосило про підписання двадцятиоднорічного центрбека французького клубу «Гавр» Аліу Тіаре. Кияни заплатили за сенегальського футболіста один мільйон євро. Астероїд дві тисячі двадцять п'ятого кю ді вісім, розмір якого можна порівняти з пасажирським літаком, промчить повз Землю третього вересня. Ризику зіткнення немає. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!